Нескінченні затори на дорозі. Чи розважить водіїв ароматизатор повітря, що виглядає і пахне як шинка? Аудиторів дивують такі ґаджети для автівок. Цей ароматизатор походить з Азії, так само як інший інвентар – столики, охолоджувачі, навіть ліжка.
Funky Fresh, зроблено в Тайвані.
Funky Fresh, made in Taiwan.
І куди його вчепити?
Wo kommt's hin?
Ja, einen Spiegel kann man aufhängen.
Ну, до дзеркала можна причепити.
А запах переходить на одяг?
Geht das eigentlich über in Kleidung?
Es kann durchaus sein, dass man riecht, als käme man aus der Post.
І таке може бути, що тхнутиме, ніби вийшов з фастфуду.
Імітатор звуку потужного двигуна лаштується просто до прикурювача.
Aha, da kann man jetzt eine Frequenz einstellen und die stellt man die gleiche im Radio ein.
Ага, тут можна встановити частоту, а потім на неї налаштувати радіо.
Und dann hört man schon,
Тоді чутно.
Так, звичайне сімейне авто перетворюється на спортивний автомобіль. Принаймні на слух.
weil man soll ja zu jeder Zeit das hören, was draußen ist.
Потрібно чути, що відбувається ззовні.
Und wenn ich durch so ein Teil natürlich einen Krankenwagen nicht mehr höre und mir den Weg versperre, ist das sicherlich nicht sinnvoll.
А коли я через цей гуркіт не чую сирени швидкої допомоги і перекриваю їй шлях, це недобре.
А ось на цьому маленькому столику можна було би подати стильно сніданок експертам навіть під час їзди.
So, und jetzt auf die Slalomstrecke.
А тепер на слаломну трасу.
На першому ж повороті кава розливається. А ця річ мала би зберігати напої прохолодними, утім у неї немає кріплення. Якщо поставити на підлогу, вона одразу перекинеться. Цей прилад може нагрівати чай, суп чи каву до сімдесяти градусів.
Wenn das jetzt siebzig Grad heißer Kaffee wäre, wäre Verbrennung ausgeschlossen.
Якби тут зараз була гаряча сімдесятиградусна кава, не можна було б виключити опіків, тобто це небезпечно.
Wäre also gefährlich.
So soll's aussehen und so wird's gemacht.
Так воно має виглядати, і так воно зроблено.
Ja. Was sagen Sie zu so einer Gebrauchsanweisung?
Що скажете про цю інструкцію?
Für jeden Chinesen toll.
Чудово для будь-якого китайця.
Ліжко для заднього сидіння автомобіля можна надути за допомогою електронасоса.
Це має бути знизу, де місце для ніг, а це місце, щоб лежати.
Das kommt unten in den Fußraum, das hier oben ist die Liegefläche.
Так мало би бути зручно позаду.
Ja, Herr Sander, jetzt haben wir hier so richtiges Wohnmobil hier, ne?
Пане Зандере, тепер у нас тут житловий автомобіль?
Jo, es riecht nach Essen.
Так, пахне їжею, лягаєш тут, хоча й з порожнім шлунком.
Schlafposition ist eingenommen, der Magen ist zwar noch nicht gefüllt, aber wie liegt sich's denn hin?
Але як воно лежати там, позаду?
Ähm, man liegt hier wirklich gut.
Лежати тут справді добре.
Bisschen eng in der Länge, aber man kann es sogar noch verbessern.
Трохи замало місця у довжину, але є ще одне ноу-хау.
Es gibt nämlich hier noch ein Gadget, das ist das hier, das sogenannte Straußenkopfkissen.
Це так звана страусина подушка.
Also wer jetzt gar nichts mehr mitbekommen will, seine Ruhe haben will, der legt sich das einfach um und dann kann man sich ausruhen und bekommt nichts mehr mit.
Тобто, хто хоче від усього відключитися і відпочити, той одягається і більше нічого вас не потурбує.
Власне, страусина подушка призначена не для водія.
Добрий день, що у вас тут? Ой-ой-ой.
Поліцейські конфісковують майже всі ґаджети для автомобіля з міркувань безпеки, навіть ароматизатор повітря, свинячу шинку.
Wenn das Ding vor meinem Gesicht baumelt, ja, und ich werde abgelenkt, habe vielleicht auch eine Sichtbehinderung und da steht so in der Anzeige drin, ja, da zahlt auch keine Versicherung.
Якщо ця штука гойдається біля мого обличчя, я відволікаюсь. Це може заважати дивитися на дорогу, і тоді жодна страхова компанія не відшкодує.
Während der Fahrt jemanden darauf ruhen zu lassen, geht gar nicht.
Під час їзди так відпочивати не можна. Усі пасажири автомобіля мають бути пристебнуті пасками безпеки.
Alle Fahrzeuginsassen haben sich mit Rückhaltesystemen zu schützen.
Wackeltischchen, scharfkantig, Bremsen,
Хиткий столик з гострими кутами. Під час гальмування він може полетіти, поранити інших пасажирів.
verletzt andere Gas davon ist abgeraten.
Ми це не радимо.
Das ist einfach Müll.
Це просто сміття.
Хиткий столик, нестабільна підставка для напоїв, ліжка для автомобіля, страусині подушки та шинка на лобовому склі не дозволені, якщо вони можуть загрожувати безпеці транспортного руху, пояснює поліція. А от голосно слухати радіо можна, навіть якщо це лише гучний шум. Тож перед тим, як купувати якісь на перший погляд потрібні дрібнички для машини, варто добре зважити всі за і проти.